Що будемо їсти? Питання, яке виникає щодня. Дехто мені каже, але, чесно кажучи, придумать вдається не щодня.
Що придумаєш, то й будемо їсти.
Дякуючи інтернетам, я натрапила на DZYGA. В них більше сорока боксів на будь-який смак та подію. Мій вже у мене. Розпакуємо. До боксу ми обрали лимонадики, манго маракуя і цитрусовий. Хочу спробувати обидва. Сьогодні ми не хотіли паритися з вечерею, тому DZYGA нас врятувала. Сервируємо стіл на вулиці за дві хвилинки, наливаємо ароматний лимонад і дістаємо той самий бокс. Я замовила нам бокс з солоними млинцями. Тут в мене курка з грибами. Одразу скажу, що це мій фаворит. Бринзою та зеленню і останній зі свининою та сиром. Млинці тоненькі, а начинки дуже багато, тому рекомендую. Тож, якщо хочеться швидко і смачно, дома на вечерю або на корпоратив чи іншу паті, то це до DZYGA. Замовлення дуже легко та швидко зробити на сайті або у додатку. Клік-клік, і бокс вже прямує до тебе. Замовив і насолоджуєшся відпочинком. Бережіть сторінку.